До поля, де на відстані десять метрів від проїжджої частини розташований автомобіль Daewoo Nexia бежевого кольору. Пошкоджено праве крило. Пошкоджено праве крило. Пошкоджена кришка багажника, пом'яте відсутнє заднє скло, ліва сторона великих пошкоджень немає, відірване ліве переднє колесо, двері відчинені.
Постав табличку.
Давай. Змили.
Поліцейські викрили жителя Березівщини у незаконному заволодінні транспортним засобом. До поліції звернувся житель Курісовської територіальної громади і повідомив про зникнення його автівки, яку він залишив із ключами у замку запалення біля будинку односельця, в якому був у гостях. За лічені години поліцейські встановили особу правопорушника, ним виявився знайомий потерпілого. Після вживання алкогольних напоїв зловмисник, скориставшись тим, що власник автівки ліг спати, завів автомобіль та поїхав кататися. Однак, не впоравшись з керуванням, з'їхав з дороги у кювет, в результаті чого автомобіль зазнав механічних пошкоджень. А щоб уникнути відповідальності, правопорушник кинув машину і втік додому, де його і розшукали поліцейські. Перевірка чоловіка на стан сп'яніння показала перевищення допустимої норми майже у сім разів. Фігуранта поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури йому повідомили про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається обмеженням волі від трьох до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Слідчі дії тривають.